І так, наш четвертий А закінчує кольоровий тиждень. У нас сьогодні останній день тижня. Ви бачите, які ми красиві сині. Маємо футболочки. Людмила Богданівна також має таку. Але у нас сьогодні день припав дуже сумний, бо наша чота носить ім'я Романа Гурика, а він сьогодні 10 років рівно минуло, як він загинув. І у нас буде сьогодні звітна чота, але ми спочатку покажемо, з чим ми прийшли на сьогоднішній день кольоровий. Бачите, кожен щось приніс синеньке. І завершимо наш тиждень звітом чоти, ви пізніше побачите, а зараз ми вам заспіваємо чотову пісню.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
Дякую всім, до зустрічі. Ми ще будемо до вас виходити в ефір.